Христос посеред нас, дорогі брати та сестри! Сьогодні із змісту Євангелія ми почуємо розповідь про те, як учні, пливучи по морю у човні, потрапили у шторм. А Христос спав, і учні, розбудивши його, заблагали: «Господи, спаси нас!» І він одним словом приборкав бурю. Цей уривок являється прикладом того, що коли в нас відбуваються життєві негаразди, не забуваємо звертатися до Бога через щиру молитву.
У нинішній день Свята Православна Церква вшановує собор преподобних отців Києво-Печерських, що в дальніх печерах преподобного Феодосія почивають. Древній Києво-Печерський монастир був першим на Русі, який заснував преподобний Антоній на початку одинадцятого століття. А від преподобного ігумена Феодосія пішов і розквіт самої Києво-Печерської лаври. Нині тут, у тиші древніх печер, спочивають нетлінні мощі десятків святих преподобних отців, які через віки є покровителями ченців і помічниками у різних духовних та життєвих потребах. Сьогодні ми також почитаємо віднайдення мощей преподобного Іова Почаївського, теж великого молитвенника і чудотворця. До великої святині української землі Свято-Успенської Почаївської лаври кожен християнин хоче потрапити хоча б один раз за життя і доторкнутися до найбільших її святинь. До мощей преподобного Іова ігумена Почаївського, який народився в середині шістнадцятого століття, потік людей ніколи не зупиняється. Впродовж свого ревного служіння Господу завжди був прикладом для ченців обителі. Прийнявши велику схиму у тисяча шістсот сорок другому році з ім'ям Іоанн, надовго віддалявся у печеру для творіння Ісусової молитви. Відійшов до Господа великий старець, проживши більше ста років після п'ятидесятирічного управління Почаївською обителю. У тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятому році відбулося прославлення преподобного Іова, а десятого вересня тисяча вісімсот тридцять третього року мощі святого Іова були урочисто відкриті для загального поклоніння. І вже у тисяча дев'ятсот другому році Святійший Синод оприділив у цей день обносити святі мощі преподобного Іова довкола Успенського собору Почаївської лаври після божественної літургії.
Сьогодні з Днем Ангела православний календар сердечно вітає іменинників, які мають ім'я Сава, Мойсей та Сергій. Возлюблені у Христі, для нас святитель Антоній Смирницький залишив добру пораду. Люди, які глибоко досвідчені у моральному житті, у всі часи помічали один і той же закон взаємодії. Хто суворий до себе, той поблажливий до ближніх. А хто поблажливий до себе, той суворий до ближніх. Не забуваймо, що середа день пісний. При можливості нехай у цей день ваша душа буде у молитві.